Всім привіт! В ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій, тому записуємо це відео гумористичного характеру.
Що ви плануєте робити з учнями на уроці хімії?
А, Ваші думки під час останнього дзвоника.
Це найкращий день мого життя.
Ви відпустили дев'ятий клас з уроків. Ваші думки?
Як ви вітаєтесь з дітьми на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Яке ваше враження від учнів дев'ятого класу?
Яка ваша найбільша мрія?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Ваші бажання в понеділок на першому уроці.
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома.
Як ви преподаєте матеріал першому класу?
Ваші відчуття після перевірення контрольних робіт.
Що ви думаєте на счет підняття зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Які ваші відчуття після закінчення робочого дня?
Які найчастіше оцінки ви ставите учням?
Куди б ви хотіли поїхати відпочивати на осінніх канікулах?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Що ви кажете дітям, коли вони списують?
Як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплату?
Яка ваша мрія в кінці року?
Давай махнемо на Балі.
Які у вас почуття після сьомого уроку?
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро.
Чи раді ви, що ви працюєте у нас у школі?
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Які ваші відчуття після закінчення робочого дня?
Все буде добре.
Які ви були в своєму дитинстві? Що ви можете сказати про себе?
У вас є домашній улюбленець?
Є.
Собачка?
Собачка.
А, розкажіть нам, як він до вас потрапив.
Ну, коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне сонечко.
Дорогі вчителі, вітаємо вас зі святом!
Бажаємо! Щастя, здоров'я, любові,
Натхнення.
Поваги.
здійснення мрій та мирного неба!